Baldur's Gate – це одна з тих ігор, які не хочеться залишати, навіть коли пройшов. Двічі. Весь цей пророблений світ, натуралістичні персонажі, за яких переживаєш більше, ніж за окремих живих людей.
I'm sorry.
Геймплей, в якому цікаво колупатись навіть через 2 місяці. Все це намертво прив'язує до брами. Тож після проходження нерідко перше, що хочеться зробити, скоріше натиснути кнопку «Нова гра», аби пережити пригоду заново, зробивши нові вибори в сюжеті або поринути в пошуки того, що не знайшлось при першому проходженні.
That's enough.
Але що, якщо я скажу вам, що на додачу до неймовірної варіативності і реграбельності гри можна зробити так, аби вона відчувалась зовсім по-іншому, як при першому проходженні? І це не просто гучні слова, бо сьогодні ми будемо говорити ні про що інше, як про благодать, створену гравцями для гравців, про моди. Якщо ви маєте упередження, що моди існують тільки щоб ламати ігри і додавати всякі нездорові штуки, що наглухо ламають баланс та атмосферу гри, то я спробую вас переконати в зворотньому і покажу вам моди, без яких, можливо, ви більше ніколи не захочете грати. А я нагадую, що ви на каналі Піксельного культу. Як сподобається, ставте лайк, не сподобається, не ставте, але обов'язково напишіть щось у коментар, бо мені дуже цікаво, хто мене дивиться. А також підписуйтесь, у вас є виняткова можливість підняти популяцію мого каналу на цілих 5% одноосібно, аж так багато в мене підписників. Давайте дивитись. Відео розділимо на дві частини, в першій з яких я розкажу вам про моди, які просто роблять гру кращою та мінімально впливають на ігроладну складову, так що в принципі їх можна встановлювати і на перше проходження. Почнімо, мабуть, з косметичних, бо власне це перше складне завдання, яке перед вами ставить гра, і над яким багато гравців думають чимало, якого персонажа створити.
Jesus Christ! What's up with your face? Oh, gross! No! Stay over there! I don't want to fight you!
Vampires Other Heads – мод, що надасть вам доступ до всіх пресетів облич в грі, тобто за тіфлінга ви зможете вибирати ті обличчя, які доступні тільки для людей або ельфів, і створювати якихось екстремально красивих казкових панянок. Кастомайзер має подібний ефект і додає обличчя інших ігрових персонажів, як то, наприклад, Тінесерди. І в додачу до облич додає десяток зачісок різних персонажів з гри, наприклад, Астаріона, Тінесерди або Лейзель, якщо раптом комусь треба було. Пострижись, як в прошлий раз, з модами, що додають для чоловічих та жіночих персонажів цілу купу зачісок, як абсолютно нових, так і знятих з інших NPC. Причому деякі з них мають прикольну фізику та рухаються при рухах вашого персонажа. Їх тут реально стільки, що навіть мені набридло скролити. А мод з іконками для салону зачісок TAF додає іконки цих самих зачісок, аби не було знаків питання і вам було зручніше керуватись в UI створення персонажа. Але будьте готові, що всі ці опції, на жаль, переважно доступні лише для персонажів з першим та другим типом тілобудови. Не питайте мене, чому так, не знаю. Бідних орків взагалі обділили, на Нексусі на них модів з 10, і то 3 роблять їм пісюн до коліна. Цього я теж не знаю, не питайте.
Better Containers. Цей мод банально виправляє недоробленість гри. Показую. От де ця сумка відкрилась? Під інвентарем? Що це за вбогий Windows? Better Containers робить так, аби всі ваші підсумки відкривались там, де вам це треба. Крім того, ви можете їх розширити, аби більше влазило в один ряд і не доводилось скролити по хвилині кожну торбинку. Якби я знав, що цей мод існує, я б навіть гру не запускав, не встановивши його попередньо. Bags, Bags, Bags. Це мод, якого також дуже не вистачає в грі. По аналогії до вашої торби з харчом і торбинки фармацевта, мод Bags, Bags, Bags додає в гру сумку буквально на все. На книги, на зілля, на отрути, на стріли. Це ваш пакет з пакетами, якщо хочете. Тепер у вас не буде в інвентарі цієї бібліотеки, перемішаної з банками, стрілами, бомбами і одежею, з якої ви вже давно виросли, але жаль викидать, може ще в хазяйстві знадобиться. Все буде культурно лежати в своїй торбинці збіркою і автоматично туди розподілиться. Нереально корисно. Дуже шкодую, що не мав цього мода вже в першому проходженні. От ви знаєте, як виглядає звід скель над Смарагдовим гаєм? Або стеля Селуніцького храму, який засрали гобліни. Та що там стеля, ви навіть свого персонажа толком роздивитись не можете, якщо граєте зі стандартною камерою. Native Camera Tweaks виправляє цю ситуацію, коли ваш кут огляду приклеєний до підлоги, через що ви не можете споглядати навколишній світ так, як вам зручно. Можете тепер вертіти мишкою на всі боки, як тільки захочеться, і в всіх можливих деталях розглядати поістині унікальний і чудовий світ Брами Балдура. Дуже крутий мод, не уявляю собі без нього тепер гру, тому забирайте. WASD Character Movement. Мод, що дозволить вам керувати вашим персонажем за допомогою клавіатури і одноіменних клавіш. Чудове доповнення до попереднього моду, аби гра почала сприйматись взагалі по-іншому. Я навіть вам не можу передати, наскільки разюча різниця між камерою зверху і тим, коли ви вперше починаєте керувати своїм персонажем зі спини. Але що найцікавіше, гра працює таким чином дуже гармонійно, так ніби вона була такою створена. А перемкнути на попередній спосіб керування можна натисканням кнопки Caps Lock. Обов'язково спробуйте, особливо для другого проходження. А щоб більше зануритись в атмосферу тутешніх краєвидів, можете прибрати елементи інтерфейсу за допомогою моду Immersive UI. Вони з'являтимуться, як тільки ви наводите курсор туди, де вони мають бути. Тож, якщо це для вас не перше проходження і ви тут і так все знаєте на пам'ять, дуже рекомендую. На вибір для вас різні варіації моду, що залишатимуть видимими різні елементи інтерфейсу на вибір. В комбінації з попередніми двома модами ви занурюєтесь в браму Балдура з головою не лише завдяки історії, а ще й візуальній складовій. Visible Shields робить ваші щити видимими. В грі є багато гарно виглядаючих щитів, і якось навіть шкода, що їх не видно, коли ваша зброя захована. А тепер ваш персонаж виглядатиме ось так. Згодіться круто, особливо якщо ви відіграєте якогось могутнього паладина зі щитом або танка, і щит це буквально основний аксесуар вашого героя. Ніякого більше болота і крові. Забирає вам з мордашки бруд і кров, бо варто вам в грі зарізати хоч одного гобліна, і вся ваша неземної краси ельфійка буде вимащена його тельбухами з ніг до голови, а ваші катсцени будуть виглядати так, ніби ви інтерн-хірург першого року і вас нема кому навчити.
Невидиме око волу робить око, яке вам встромить бард, якщо ви витримаєте всі ці знущання, одного кольору з вашим, аби воно не порушувало ваш лук.
You are Balenciaga, Frodo.
Хочете пограти в Baldur's Gate, тільки це Balenciaga? Встановіть мод з чорним барвником, він все, що захочете, перефарбує в чорно-сріблясті кольори. Буде вся ваша команда виглядати так, ніби ви породичались з Wednesday Addams. А якщо хочете якихось кольорів пояскравіше, Divine Colors додає вам декілька унікальних поєднань кольорів. Маленькі косметичні опції, але приємні. Бачили ці дайси з оком дракона всередині? Класні, га? В грі якісь не такі цікаві, що доволі дивно, а так як в Baldur's Gate практично нічого не вийде зробити перед тим, не кинувши кубик, то дивитись вам на нього доводиться досить часто. За допомогою цієї модифікації можна додати в гру всякі різні дивного виду кубики і трошки урізноманітнити візуальне оформлення гри. А за допомогою цієї модифікації можна замінити вбудовані татухи різною ельфійською мазаниною, якщо старі вам набридли, або серед них ви не знайшли нічого, що вам подобається. Transmog Enhanced додає вам в інвентар два предмета, один з них позичає зовнішній вигляд однієї речі для якоїсь іншої, інший відміняє цей ефект. Тепер можете замінити вигляд будь-якої броні на ту, яка вам до вподоби. Якщо ви, поважаючи себе некромант, в обносках виходити не будете, вам треба, щоб все виглядало. От і замініть вигляд свого персонажа на такий, який вам подобається. На цьому наша перша частина відео з підбіркою модів завершена. В наступній серії будемо говорити про моди, що додають в гру не лише якісь косметичні штуки, а так чи інакше впливають на баланс гри, тому обов'язково дочекайтесь. А я нагадую, що з вами був канал Піксельного культу. Дякую за перегляд, підписуйтесь і залишайтесь з нами. До зустрічі у нових відео про культові ігри.